Дорогі семикласники, тема відеоуроку – множення одночлена на многочлен. Почнемо з повторення і пригадаємо, що одночлени – це числа, змінні, їхні степені та добутки. Приклади одночленів ви бачите на екрані. А многочлени – це сума одночленів. Приклади многочленів також зображені на екрані. Сьогодні на відеоуроці ми навчимося множити одночлен на многочлен. Для цього треба згадати розподільну властивість множення. Щоб помножити число на суму, треба помножити це число на кожний доданок, а потім отримані добутки додати. Дуже влучно характеризує розподільну властивість множення наступна схема. Щоб А помножити на суму Б плюс С, ми спочатку А множимо на перший доданок Б, про що вказує зелена стрілочка на екрані. Потім А множимо на другий доданок С, про що вказує оранжева стрілочка на екрані. І далі отримані добутки додаємо, одержуємо АБ плюс АС. Ще нам треба повторити властивості степеня з натуральним показником. При множенні степенів з однаковими основами треба основу залишити такою ж самою, а показники додати. А в степені m помножити на а в степені n дорівнює а в степені m додати n. Повторивши ці важливі властивості, ми зараз навчимося множити одночлен на многочлен. Почнемо з прикладу 5х помножити на 3х плюс 7. Тобто одночлен 5х ми множимо на многочлен 3х плюс 7. Згадуємо розподільну властивість множення. Спочатку 5х ми множимо на 3х, про що нам вказує зараз стрілочка на екрані. Потім 5х треба помножити на 7. Перемножаємо. 5х помножити на 3х плюс 5х помножити на 7. Далі пригадуємо властивості множення степенів з однаковими основами. Х помножити на х буде х у квадраті, а 5 помножити на 3, числа перемножимо, буде 15. Одержимо результат. 15х у квадраті додати 35х. Таким чином запам'ятовуємо правило множення одночлена на многочлен. Щоб помножити одночлен на многочлен, треба помножити цей одночлен на кожний член многочлена, а далі знайдені добутки додати. Розглянемо приклади. Приклад 1. Виконати множення. Мінус 3аб помножити на 5а у квадраті, відняти 2аб і додати b у квадраті. Тобто одночлен мінус 3аб ми множимо на многочлен. Згідно правилу, ми повинні одночлен помножити на кожний член многочлена і знайдені добутки додати. Починаємо. Мінус 3аб нам треба помножити на 5а у квадраті. Далі мінус 3аб нам треба помножити на мінус 2аб. Зверніть увагу, що стрілочки нам допомагають згадати правило множення одночлена на многочлен. І далі мінус 3аб будемо множити на b у квадраті. Мінус 3аб множимо на b у квадраті. Наступний крок ми будемо виконувати множення. Спочатку множимо числа. Мінус 3 множимо на 5, мінус 15. Далі а помножити на а у квадраті. Маємо а у кубі, тому що при множенні степенів з однаковими основами основу залишили тією самою, показники додали 1 додати 2, одержали 3. Далі b дописуємо. При множенні мінус на мінус дає нам плюс. Числа перемножаємо, 3 на 2 маємо 6. Далі а помножити на а буде а у квадраті, b множимо на b буде b у квадраті. Продовжуємо. Мінус 3а, а далі b помножити на b у квадраті, одержимо b у кубі. Таким чином, дуже корисно буде пам'ятати, що, наприклад, а помножити на а – це буде а у квадраті, а помножити на а у квадраті – це буде а у кубі. І взагалі а в степені n помножити на а в степені m, маємо а в степені n плюс m. Будемо часто це використовувати. Розглянемо приклад 2. Спростити вираз 5m помножити в дужках m у квадраті відняти 2, відняти 2 помножити в дужках m у кубі відняти 5m. Нагадаю порядок виконання дій. Спочатку дія множення, а вже потім додавання і віднімання в тому порядку, в якому вони записані. Отже, починаємо перемножати. 5m та помножити на m у квадраті маємо 5m у кубі. 5m помножити на мінус 2 одержимо мінус 10m. Продовжуємо. Мінус 2 помножити на m у кубі буде мінус 2m у кубі. Далі мінус 2 помножити на мінус 5m. При множенні мінус на мінус дає плюс. Числа перемножаю 2 на 5 буде 10, m дописуємо. Тепер будемо шукати і зводити подібні члени многочлена. 5m у кубі мінус 2m у кубі. Підкреслили подібні члени многочлена і зводимо їх. 5m у кубі мінус 2m у кубі одержимо 3m у кубі. Далі бачимо, що мінус 10m і плюс 10m, вони взаємно знищуються. Результат 3m у кубі.
Наступний приклад. Спростити вираз та знайти його значення, якщо а дорівнює мінус 1 восьма, b дорівнює мінус 4. Це завдання складається з двох частин. Спочатку треба спростити вираз, а вже потім знайти його значення. Спочатку спрощуємо вираз. Умова: 4аб помножити на 2а у квадраті b, відняти а, закриваємо дужку, відняти 8а помножити а у квадраті b у квадраті відняти АБ. Починаємо множити одночлен на многочлен. Знову нам допомагають стрілочки. 4аб помножити на 2а у квадраті b. Числа перемножаємо. 4 на 2 буде 8. Далі а помножити на а у квадраті маємо а у кубі. Б помножити на b буде b у квадраті. Далі 4аб множимо на мінус а. Одержуємо мінус 4, а множимо на а буде а у квадраті, b дописуємо. Мінус 8а помножити на а у квадраті, b у квадраті. Маємо мінус 8а у кубі, b у квадраті. При множенні мінус на мінус дасть нам плюс, тому зразу пишемо плюс. Далі 8, а помножити на а буде а у квадраті, b. Виконавши множення, ми шукаємо подібні члени многочлена. Помічаємо, що 8а у кубі b у квадраті і мінус 8а у кубі b у квадраті взаємно знищуються. Далі підкреслюємо подібні члени многочлена мінус 4а у квадраті b плюс 8а у квадраті b і зводимо їх. Згадуємо, що для цього треба виконати дії над числовими коефіцієнтами. Мінус 4 плюс 8 одержуємо 4, а буквену частину залишаємо і одержуємо 4а у квадраті b. Далі нам треба знайти значення, якщо а дорівнює мінус 1 восьма за умовою b дорівнює мінус 4. Підставляємо ці числа і одержуємо. 4 помножити, замість а підставляємо мінус 1 восьма і треба піднести до квадрата, замість b підставляємо мінус 4. Порядок виконання дій: спочатку дія піднесення до степеня. Одержуємо 4 помножити на 1 64 і помножити на мінус 4. Нагадаю, що квадрат від'ємним не буває, і мінус 1 восьма у квадраті буде 1 64. Далі при множенні плюс на мінус дає нам мінус, і ми одержимо мінус 16 64, скорочуємо на 16 і одержимо результат мінус 1 четверта. Звичайний дріб мінус 1 четверта ми можемо перетворити у десятковий дріб і записати результат мінус 0,25.
Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер 507. Перше завдання. Виконайте множення одночлена на многочлен. 7а у квадраті помножити в дужках 3 мінус а. Починаємо множити. 7а у квадраті помножити на 3 маємо 21а у квадраті. Далі 7а у квадраті помножити на мінус а. При множенні плюс на мінус дає мінус. І одержимо мінус 7а у кубі. Нагадаю, що ми помножили а у квадраті на а і одержали, що це буде а у кубі. При множенні степенів з однаковими основами основу залишили такою ж, показники додали. Друге завдання. Мінус 5х у квадраті помножити в дужках х у кубі плюс 4х. Починаємо множити. Мінус 5х у квадраті помножити на х у кубі буде мінус 5х у п'ятому степені. Показники додали. Мінус 5х у квадраті помножити на 4х. При множенні мінус на плюс дає мінус і одержимо мінус 20х у кубі. Третє завдання. Мінус 3c у кубі помножити в дужках c відняти 2c у квадраті. Дорівнює. Мінус 3c у кубі та помножити на c одержимо мінус 3c у четвертому степені. Далі мінус на мінус при множенні дає плюс, ми зразу записуємо. Далі перемножаємо числа і одержимо 6c у п'ятому степені. С у кубі помножити на c у квадраті, знову запишемо окремо, щоб нам запам'яталось краще, це буде c у п'ятому степені. Можете поставити відео на паузу і далі виконати самостійно завдання. Після паузи перевірте відповіді. Четверте завдання. 2а у четвертому степені помножити в дужках а у п'ятому степені мінус а у третьому степені мінус 1. Починаємо множити. 2а у четвертому степені помножити на а у п'ятому степені. Маємо 2а у дев'ятому степені. 2а у четвертому помножити на мінус а у кубі буде мінус 2а у сьомому степені. Ще раз нагадую, показники додаємо. Мінус 2а у четвертому помножити на мінус 1 маємо мінус 2а у четвертому степені. П'яте завдання. 3х у квадраті, це в дужках, відняти 5х, відняти 3, помножити на 2х.
Я нагадаю переставну властивість множення. Від перестановки множників добуток не зміниться. Тому для зручності переставимо множники місцями. А саме 2х будемо множити на 3х у квадраті мінус 5х мінус 3. Так, для зручності буде легше. 2х множимо на 3х у квадраті, одержимо 6х у кубі. Далі 2х множимо на мінус 5х, одержимо мінус 10х у квадраті. 2х множимо на мінус 3, одержимо мінус 6х. Нам залишилося шосте завдання. Я запишу його ось тут вгорі. Зверніть увагу, що ви можете знову переставити місцями множники, як ми зробили в попередньому завданні. Можете місцями множники не переставляти, і тому нам допоможуть тепер стрілочки ось в такому напрямі. Мінус 3c треба помножити на c у кубі. Одержимо мінус 3c у четвертому степені. Далі мінус 3c нам потрібно помножити на c. Одержимо мінус 3c у квадраті. І далі мінус 3c помножимо на мінус 4. Мінус на мінус при множенні дасть плюс. І потім ми перемножаємо, маємо 12c. Наступний номер 508. Перетворіть добуток на многочлен. Перше завдання. 4xy помножити в дужках х у квадраті мінус 2xy мінус y у квадраті. 4xy множимо на х у квадраті. Маємо 4х у кубі y. Ще раз нагадаю, х множимо на х у квадраті, одержимо х у кубі. Показники додаємо. Далі 4xy множимо на мінус 2xy. Плюс на мінус при множенні дає мінус. 4 помножити на 2 буде 8. Х множимо на х, маємо х у квадраті, y множимо на y, маємо y у квадраті. Ще раз собі записуємо для запам'ятовування. Х множимо на х, це буде х у квадраті. Наступне 4xy множимо на мінус y у квадраті. Плюс на мінус при множенні дає мінус 4х, а y помножити на y у квадраті маємо y у кубі. Друге завдання. Мінус а у квадраті b помножити в дужках аб у квадраті мінус b у квадраті плюс а у квадраті.
Починаємо множити. Мінус а у квадраті b множимо на аб у квадраті. Мінус на плюс при множенні дає мінус, починаємо із знака. А у квадраті множимо на а, маємо а у кубі, b множимо на b у квадраті, маємо b у кубі. Далі мінус а у квадраті b множимо на мінус b у квадраті. Мінус на мінус при множенні дає плюс. Далі а у квадраті, b множимо на b у квадраті, буде b у кубі. Далі мінус а у квадраті b множимо на а у квадраті. Мінус на плюс при множенні дає мінус. А у квадраті помножити на а у квадраті буде а у четвертому степені b. Третє завдання. В дужках 2mn відняти 3m у квадраті, відняти 5n у квадраті і помножити на мінус 4m у квадраті. Звертаю вашу увагу, що тут також зручніше переставити множники місцями, пригадуючи переставну властивість множення. Переставимо множники місцями. Мінус 4m у квадраті будемо множити в дужках 2mn, відняти 3m у квадраті, відняти 5n у квадраті. Потім мінус 4m у квадраті множимо на 2mn. Стрілочки нам допомагають. Мінус на плюс при множенні дає мінус. Числа перемножаю, 4 на 2 буде 8. Потім m у квадраті помножити на m буде m у кубі і n дописуємо. Далі мінус на мінус при множенні дає плюс. Ми зараз ось таким чином перемножаємо. Числа перемножаю, 4 на 3 має 12, m у квадраті помножити на m у квадраті буде m у четвертому степені. Останнє нам треба мінус 4m у квадраті помножити на мінус 5n у квадраті. При множенні мінус на мінус дає плюс, перемножаю числа буде 20, m у квадраті, n у квадраті. Наступні завдання 4, 5, 6 пропоную виконати самостійно, поставивши відео на паузу, а після паузи перевірити свої відповіді. Отже, відповіді до завдань 4, 5 і 6 з'явились на екрані, перевірте свої відповіді. Розглянемо номер 514. Перетворіть вираз на многочлен. Перше завдання. 5m помножити в дужках m відняти n, додати 3n помножити в дужках n відняти m. Починаємо множення. 5m помножити на m, одержуємо 5m у квадраті. 5m помножити на мінус n буде мінус 5mn. Далі 3n множимо на n, одержуємо 3n у квадраті. 3n множимо на мінус m, плюс на мінус при множенні дає мінус, 3nm. Далі дивимося, чи є у нас подібні члени многочлена. І з'ясовуємо їх. Отже, мінус 5mn і мінус 3nm – це будуть подібні члени многочлена, оскільки у них однакові буквені частини. Виконуємо дії над числовими коефіцієнтами. Мінус 5 мінус 3 одержимо мінус 8, а буквена частина залишається тією самою mn. Далі подібних членів многочлена немає, ми дописуємо плюс 5m у квадраті і плюс 3n у квадраті. Друге завдання. 2а помножити в дужках 2b мінус 3а, відняти 3а помножити на 5b мінус 7а. Знову нагадую порядок виконання дій. Спочатку дія множення, а вже потім додавання віднімання в тому порядку, в якому записані. Починаємо множити. 2а помножити на 2b одержимо 4ab. Далі 2а помножити на мінус 3а, плюс на мінус при множенні дає мінус. Числа перемножаю 2 на 3 буде 6, а множу на а буде а у квадраті. Далі мінус 3а помножити на 5b одержимо мінус 15аб. Далі мінус 3а помножити на мінус 7а. При множенні мінус на мінус дає плюс. Числа перемножаю 3 на 7 – 21. А множити на а і буде а у квадраті. Далі зводимо подібні доданки. А саме, бачимо мінус 6а у квадраті плюс 21а у квадраті – це подібні члени многочлена, оскільки в них однакова буквена частина. Виконуємо дії над коефіцієнтами. Мінус 6 додати 21 дорівнює 15, а буквену частину а у квадраті залишаємо. Далі 4аб мінус 15аб також подібні члени многочлена. Виконуємо дії над коефіцієнтами. 4 мінус 15 маємо мінус 11, буквена частина АБ залишається. Завдання 3 та 4 пропоную виконати самостійно, після паузи перевірити свої відповіді. Отже, відповіді до завдань 3 і 4 з'явилися на екрані. Перевірте свої відповіді. Розглянемо номер 516. Розв'яжіть рівняння. Перше. Умова 6 додати 2 помножити на 5х плюс 4 дорівнює 24. Щоб розв'язати це рівняння, у лівій частині треба спростити вираз. Спочатку ми повинні виконати дію множення, а 6 ми поки залишаємо, буде 6 додати. 2 помножити на 5х буде 10х. Далі 2 помножити на 4 буде плюс 8 і дорівнює 24. Далі змінні залишаємо в лівій частині 10х, а числа переносимо в праву частину з протилежним знаком. 24 було в правій частині, залишаємо, переносимо мінус 6, мінус 8. Одержимо 10х дорівнює, виконуємо дії. 24 відняти 6 буде 18, 18 відняти 8 буде 10. Легко знайти х, поділивши 10 на 10, результат х дорівнює 1. Це і є корінь заданого рівняння. Друге рівняння. 3 помножити в дужках 5х мінус 1 дорівнює 4 помножити в дужках 4х мінус 8. Виконуємо множення. 3 помножити на 5х маємо 15х. Далі 3 помножити на мінус 1 маємо мінус 3. Далі дорівнює 4 помножити на 4х буде 16х. 4 помножити на мінус 8 маємо мінус 32. Змінні переносимо в ліву частину, одержимо 15х мінус 16х, бо при перенесенні з однієї частини в іншу знак треба змінити на протилежний. А числа переносимо в праву частину. Мінус 32 в правій частині було, мінус 3 з лівої частини переносимо вправо, одержимо плюс 3. 15х мінус 16х буде мінус х дорівнює мінус 32 додати 3, маємо мінус 29. Отже, х дорівнює 29, це і буде коренем заданого рівняння. Рівняння 3 та 4 пропоную виконати самостійно і після паузи звіритися з відповіддю. Отже, розв'язки рівняння 3 і 4 ви зараз бачите на екрані. Сьогодні на відеоуроці ми навчилися множити одночлен на многочлен. Щоб закріпити цю тему, вдома виконайте схожі завдання, а я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!